Куме, а ви пам'ятаєте часи пандемії?
Ой, хіба таке забудеш? А що?
Та от я подумав, а чого то при якомусь вірусі люди завжди туалетний папір розкуповують?
А чого, чого? Та того, куме, що один кашлянув, а семеро з переляку.
Заходить пацієнт до лікаря, той дивиться у медичну картку і бурмотить. Ой, все, хана, повний капець, перегортаючи сторінку. Ну все, але ще ж і такий і не старий. Пацієнт, злякавшись, питає: що, лікарю, що там таке?
Ой, та
Трясця, без окулярів взагалі нічого не бачу. В реанімаційному відділенні лікарні номер 13, на 13-му поверсі в палаті 13, на 13-му ліжку, в ніч із п'ятниці на суботу помирає пацієнт. На його місце кладуть іншого. Але за тиждень в реанімаційному відділенні лікарні номер 13, на 13-му поверсі в палаті номер 13 на 13-му ліжку, в ніч з п'ятниці на суботу знову помирає і він. У лікарні поповзли чутки, мовляв, місце нещасливе. Але ж це ж не привід залишати ліжко порожнім. На наступний день туди селять чергового нещасного, який рівно через тиждень вночі теж помирає слід за двома своїми попередниками. Щоб з'ясувати, у чому справа, лікарі вирішили під виглядом хворого на ліжко номер 13 поселити півторацентнерного санітара. У страшну ніч із п'ятниці на суботу найбільш сильні тілом і духом медики розосередилися по палаті, тремтячи від страху в очікуванні страшної години. І от стрілка годинника переходить позначку 12. В палату входить вся у білому прибиральниця баба Віра із пилососом. Висмикує з розетки штепсель апарату штучного дихання, вставляє туди свій пилосос і ретельно прибирається. Твою ж мать, баба Віра! Фраза української жінки «Вона спочатку його питала, а потім сварила» зведе з розуму будь-якого орка.